Цієї ночі окупанти тричі атакували Дніпропетровську область з важкої артилерії. За даними ОВА, постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Пошкоджений храм. Понівечені сім приватних будинків, господарська споруда, два авто, а ще лінія електропередач та газогони. Зранку повідомлялось про вибухи у Кривому Розі та Херсоні. За минулу добу атакували також Харківську, Запорізьку, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Глава Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що міністри країн Великої Сімки на найближчій зустрічі в Токіо, Японія, обговорять всебічну підтримку України. Зокрема, йтиметься про протиповітряний щит. Чиновниця також заявила, що Україна буде і залишається у топі порядку денного джі сім. Є С, ймовірно, підтримає початок переговорів про вступ для України та Молдови, повідомив редактор Радіо Свобода в Європі. Також йтиметься про надання Грузії статусу кандидата на членство, але з певними умовами. Попереднє рішення ухвалили очільники офісів єврокомісарів, які представляють двадцять сім держав-членів Є С. Україна готує легалізацію медичного канабісу у листопаді для допомоги солдатам із травмами та Пе Те Ес Ер. Про це пише Блумберг. Відомо, що остаточне обговорення законопроєкту може відбутися на наступному засіданні парламенту. Мовний омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Нацполіції, Ес Бе У та Нацради з питань телебачення та радіомовлення через скандальну заяву екс-депутатки Ірини Фаріон про російськомовних військових. Омбудсмен заявив, що її слова – це порушення закону про рівноправність громадян. Тому закликав відповідні органи перевірити ці заяви та вжити відповідних заходів.